Можливо, ви купили кошик з фуксіями навесні або нещодавно зробили його з багаторічних і однорічних рослин зі свого саду. Незалежно від того, яка у вас підвісна кошик, осіння погода викликає зміни в різних видах, одні дають нові пагони, а інші йдуть в сплячку на зиму. Прислухайтеся до їхніх потреб, і вони порадують вас останнім цвітінням до кінця сезону. Якщо ви вибираєте осінні підвісні кошики, зверніть увагу на багаторічні та однорічні рослини, які люблять прохолодну та вологу погоду. Замість вербени, петуній і герані вибирайте гейхеру, чорну траву мондо і айстри. Хоча повторно квітучі багаторічники чудово виглядають у контейнерах, літні однорічники виянуть із настанням прохолодних ночей та дощової погоди. Ми використовуємо різні методи обрізку, заміну рослин і видалення зів'ялих квітів, щоб стимулювати нове цвітіння. Також ми підберемо рослини з декоративним листям, які стануть відмінним фоном для осінніх квітів. Ці 7 порад допоможуть вам правильно доглядати за кошиками. Вони знову почнуть рости, і сусіди неодмінно запитають, як вам вдається зберегти їх такими свіжими та доглянутими. Перемістіть кошики на нове місце. Осінь приносить з собою скорочення світлового дня, зниження температури і збільшення опадів. Сонце також піднімається нижче горизонту, що означає менше світла у вашому саду. Кошики, які раніше перебували на сонці, тепер можуть опинитися в тіні. Перемістіть їх у більш освітлені місця, щоб стимулювати цвітіння та зростання. Якщо у вас немає відповідних сонячних ділянок, подумайте про пересадку багаторічних рослин у ґрунт і заміну їх тіньолюбними рослинами. Так ви зможете насолоджуватися квітами, поки нові посадки приживаються. Якщо кошики довго перебували в тіні, адаптуйте їх до нових умов поступово. Перенесіть їх на кілька годин на день, а потім поверніть назад. Через тиждень вони будуть готові до постійного перебування на новому місці. Підтримуйте постійну вологість. Влітку рослини в контейнерах страждають від посухи та спеки. Їх коріння знаходяться вище рівня землі, що робить їх більш вразливими до перепадів температур. Вони швидше пересихають і уповільнюють зростання в посушливі періоди. Підтримуйте стабільну вологість ґрунту, поливаючи рослини щодня влітку. Восени, коли стає прохолодніше, випарування зменшується, тому полив можна скоротити, але все одно стежте за вологістю. Якщо рослини перестали рости, а ґрунт сухий, їм потрібен додатковий полив. Вологолюбні багаторічники вимагають більше води, ніж літні однорічники, а тіньові тривалі рослини – менше, так як їх ґрунт сохне повільніше. Перевіряйте вологість пальцем, якщо ґрунт сухий на глибині, полийте рослини. Прищіпуйте витягнулися пагони.
Рослини в кошиках часто розростаються, випускаючи довгі стебла. Прищіпування – старий метод, який допомагає домогтися більш густого зростання і рясного цвітіння. На місці кожного зрізаного стебла з'являються два нових. Деякі однорічники, наприклад, петунії і бакопа, добре реагують на прищіпування. Дізнайтеся, які рослини у вашому кошику можна обрізати. Більшість багаторічників і однорічників швидко відновлюються восени. Якщо рослина почала відмирати, його краще замінити. Якщо на стеблах є квіти, які ви хочете зберегти, залиште їх. Решта пагони можна прищипнути. Регулярна обрізка зробить кошик більш пишною. Видаляйте зів'ялі квіти. Як і троянди, рослини в кошиках люблять, коли видаляють зів'ялі квіти. Це стимулює нове цвітіння. Якщо робити це щотижня, рослини будуть цвісти з весни до перших заморозків. Деякі види не вимагають видалення квітів, а інші, наприклад, ехінацея і вербена, можуть цвісти все літо, але до осені краще залишити кілька сувіть для утворення насіння. Ось кілька прикладів рослин, які не потребують видалення квітів. Чорноока Сюзанна, Редбекія хірта. Ехінацея, Екінеша перперія. Бальзамін, Імпейшенс болсаміне. Астильба, Естилби ССП. Петунії, Петуния ССП. Сучасні сорти цвітуть повторно без додаткового догляду, а старі можна стимулювати обрізанням. Замінюйте загиблі рослини. Якщо однорічники почали виянути восени, іноді краще замінити їх, ніж намагатися продовжити їх життя. Вибирайте рослини, які цвітуть у прохолодну погоду або мають декоративне листя. Відмінно підійдуть сині, братки і запашний горошок. Якщо хочете морозостійкі варіанти, посадіть багаторічні рослини, які цвітуть взимку або ранньою весною, морозники, первоцвіти або цибулини нарцисів і пролісків. Рослини з красивим листям, такі як осока, папороті та чорна трава мондо, чудово виглядають у кошиках восени. Удобрюйте невеликими дозами. На початку осені можна використовувати слабку дозу органічного добрива, щоб підтримати ріст рослин. Рідкі добрива діють швидше, ніж гранули. Замість добрива можна додати шар компосту. Він покращує ґрунт і підвищує стійкість рослин до хвороб. Також підійде листова мульча або деревна тріска. Не удобрюйте рослини, якщо очікуються заморозки протягом наступних 2 тижнів. Надлишок поживних речовин робить їх більш вразливими. Готуйте кошики до зими.
Морозостійкі багаторічники можуть зимувати на вулиці. Решта краще перенести в гараж, на захищену терасу або в теплицю. Перед тим, як заносити кошики в будинок, перевірте їх на наявність шкідників. Якщо виявите комах, обробіть рослини сумішшю олії німу та інсектицидного мила. Після цього їх можна залишити на зиму в світлому приміщенні.